Це виставка, яку збирала моя колега, моя добра знайома Проселкова Оксана, вчителька української мови і літератури загальноосвітньої школи номер одинадцять міста Краматорську. Ну, спочатку в колекції були її родові речі, а потім, коли ну, вона почала їх збирати, щось брали, щось купували, щось віддавали нам в експедиціях, які Оксана організовувала по Краматорському району, по Донеччині. Дуже багато речей знаходили там в кинутих хатах. В колекції ще було, було ем, дві скрині, досить великі, вони теж відрізняються від тут місцевих, але ну, ми їх не вивезли. І коли ми евакуювалися в травні минулого року з Краматорська, коли там вже ну, так дуже небезпечно стало, то разом з обладнанням ми вивезли і цю колекцію, бо вона залишалася в мене на зберіганні. Зберігали її спочатку вдома і потім вивозили, бо ну, така, така незрозуміла ситуація була на фронті, тобто окупація, не окупація, обстріли. Як тільки приходять, да, настає там окупація чи ще щось, то нищиться першою справою саме історія. І от всі фото, які тут з весілля, вони кругом наречена підперезувалася таким длиннючим рушником. Але він тканий, бачите, з цієї сторони, то він не шитий.
Угу. Як ви кажете, він називається крило.
Кролівецький.
А.
Виставка цікава, в принципі, для Калуша взагалі майже унікальна, тому що при теперішньому часі, при теперішніх обставинах нам дуже важливо об'єднувати країну різними способами. І це один з тих способів, яким можна, власне, глибше пізнати нашу культуру. Ми бачимо тут спільні наші риси, етнічні, національні, і це допомагає нам об'єднатися. І ми бачимо тут наші відмінності регіональні, котрі нам допомагають глибше зрозуміти один одного. Як ми розуміли красу, як ми розуміли свій побут, як ми розуміли і бачили в світі себе. Різниця в орнаментах, наприклад. Нам властиві більш такі геометричні малюнки. Слобожанщина більше любила оті такі квіткові мотиви. І навіть оті <laughs> герби Російської імперії на, на рушниках. Та? Про це можна говорити по-різному, але ми повинні прийняти це як етнографічний факт. Ну, тобто це, це існувало і це глибоко увійшло в культуру, тому що якщо вже низова культура ці символи продукувала на своїх предметах, значить воно, воно глибоко там було.
Це
І потрібно нам для розуміння нашої історії, ким ми були, тому що фактично в той час от наш регіон був в складі Австрійської імперії, той регіон був в складі Російської імперії. Але ми залишилися одним народом, ми залишилися однією нацією. І ми повинні цей факт приймати, але переосмислювати, як, як імперії впливали на нашу культуру, що допомогло нам залишитися Українцями, не стати австріяками, не стати росіянами, лишитися українцями. Важливо нам свою історію переосмислювати по-новому.